Всім привіт! Знаю, що давно вже ніби нічого не знімала, не показувала. Ну, не від того, що нічого не квітує. Е, навпаки, якраз квітує і щось новеньке додається, щось змінюється. Ось. Але то настрою нема, то за вікном погода така, знаєте, пасмурна. Ось зараз теж на подвір'ї злива, у нас ллє з самого рання і гримить, блискає. Така погода, що тримає, знаєте, в напрузі. Раніше я любила. Це теж свого роду, знаєте, така особлива, нема поганої погоди. Можна милуватися і сонечком, і дощем. Але ось коли починає грюкати, то трішки настрашує. Тому що вночі грюкає, і вдень вранці починає грюкати, і не знаєш уже, що чекати. Тому ось так. Зараз на вашому екрані моя красуня, неперевершений чемпіон. В групі обдарували коментарями. Який же він чудовий у мене. Так, погоджуся, він виявився в літньому квітуванні на порядок рясніший, ніж в зимовому. Кольори гарні, яскраві. Зараз вам знімаю за допомогою лампи. Ну, передивлюсь, перегляну відео, як буде, який буде, яка буде якість, тому що так ще ніби не знімала в кімнаті хіба що. А це Тошик Пілор розпустив свої нові пуп'янки, які він доростив на старих квітоносах. Оце, здається, ще й новий. Ну, тут лише три квіточки, не так рясно, проте ці квіточки такої красивої форми, неймовірної. Забіжу трішки наперед, не стрималась. Ви знаєте, мій хом'ячок не стримався, і в мене з'явилися новинки. Ну, з новинками <laughs> трішки давайте почекаємо. Можливо, розділю на кілька в наступному відео, вже покажу новинки. А зараз трішки покажу те, що на підвіконні, тому що, дивлюсь, деякі розквітають, а деякі вже хочуть на відпочинок знов-таки. Ось.
Так, є в мене в колекції ось така вже досить давня рослинка, це Стеленбош метелик. Одного часу вона в мене добре підгоріла в спеку. Ось такі вже ста-, всі, всі листочки обвіслі, провисать почали. От, але я її обклала мохом згори, і вона, я дивлюсь, почала добре відновлюватися. Витягнула ось таку яскраву соковиту розеточку. Взимку щось там пробувала квітувати, проте не дуже так рясно, видно, не вистачило все-таки в неї сил. А ось зараз вона доростила два таких невеличких квітоносики. І подивіться, яка це яскрава квіточка в неї. Не дуже велика за розмірами, ви знаєте, але форма цікава. Крапинки оці незвичні для неї. Вона в зимовому була такою насиченішого кольору, менш таких кольорових акцентів на ній було. Ну, а зараз вона мені просто саме те. І ще, подивіться, ростить, дорощує. Така цікава. Ось. Все-таки, якщо не дві, не три квіточки, а трішки більше, цікавіше розглядати рослинку. Ну і вона, знаєте, вимальовується, ніби ми бачимо все-таки повнішу картину і можемо краще оцінити той чи інший сорт. Таке перевтілення Стеленбош. Є вона ще в пілорі, у мене колись був, але не знаю, можливо, десь не підписана рослинка на полиці стоїть, набирається сили, щоб заквітувати. Маю ще такі горщики, а можливо, десь і вже і немає, не знаю. Не підписувала раніше, а зараз спробую знайти. В минулому році дуже багато вже позаквітало таких горщиків. Ну і надію, що вже в цьому році не лишиться тих, хто не квітував. Наступною покажу вам ось цю. Ну, це дуже красива квіточка. Вона доступна, але квіточка сама неймовірна. Подивіться, яка в її пелюстка гофрована. Чарівна. Остання назва, здається, сакура у неї. Що в зимовому, що в літньому квітуванні.
Квітує завжди, бачите, гілочкою. Ось така невеличка. Там у неї листочок пошкоджений, то від малечі їй дісталося. Подовбала мені ручкою, дібралася, і всі підряд, хто стояв близенько, отримали. Такі красиві щічки в неї яскраві. Так, ну а тут поруч леопардик мій жовтенький. Ну, вже треба його, звичайно, подивитись на сонечку, тому що лампою присвічуй, не присвічуй, зовсім, мені здається, не, не той колір. А от на сонечку саме те. Хочу теж його обрізати, вже хай відпочине. І взимку рясно квітувала, і ось зараз в літньому квітуванні не менш рясно квітує рослина. Така розетка, там починають у неї корінці шиї пробиватися. Думаю, що відновиться і взимку знов буде квітувати. То в мене з новинок з'явився так ось це креветка. Креветка – це домашнє квітування, здається, уже друге чи третє. Ось цього разу вона доростила ось на старому квітоносі і видала новий, новий ще не повністю відкрився. Ну, цікавий сорт, не схожий на інші. Так, щоб не повторюватися, щоб щось подивитися новеньке, свіженьке, мені здається, саме воно. Квітує досить довго. Ну, взимку квітувала, ось знову влітку видала не меншу охапку квітів. І це молода рослина, я її виростила з підлітка, посаджена в закриту систему. Там теж і корінців ніби вистачає. Ось така. На камеру, мені здається, вона колір свій не передає. Вона більш яскравіша. Угу. Спробую, можливо, в інших хай вже дорозкриваються пуп'янки, покажу вже на сонці. Можливо, на сонечку буде правильна передача кольору. Так, свою чорничку цю знімала. Ось, показувала в, в коротких відео, викладала на Facebook. Все-таки, якщо в YouTube не заходжу, але не, не зникаю, в Фейсбуці обов'язково щось коментую, щось пощу, щось пишу, фотографу, фотографую, тому що, ну, є, звичайно, чим ось милуватися, хочеться все залишити, нічого не, не пропустити.
Ой, цей красень, звісно, під будь-яким освітленням він неймовірний. Чуєте, як гримить? І блискає, і все таке облажне. Але знаю, що не всюди. У нас зараз гримить, а донька дзвонила з Сумської області, там у них нема дощу. Парить, але дощика нема. Так, ну а вище, якщо підіймусь, то це мене, звичайно, вразила ця квіточка. Я знала, що вона змінює колір, я вам вже про неї розповідала і показувала. Від такого, знаєте, холодного кольору, глухого, до яскравого, теплого такого. А ось остання квіточка розкрилася зовсім ось такою ніжною, приніжною, з таким зеленуватим відтінком всередині, з такими рожевими щічками на обидві сторони. Ну, просто казкова. Здається, в Іри є два орхідеї вдома, канал називається. Дві рослинки цього сорту і підписані, мабуть, як різні, але я думаю, що це все-таки буде один сорт, тому що, бачите, вона вміє змінювати свій колір. Ось. В залежності, я думаю, від освітлення, тому що навіть якщо взимку ми їх досвічуємо, то це ж не природнє освітлення, а штучне. Ось. А в літньому квітуванні все-таки це південний у мене балкон, тут світла вистачає. Ця рослинка висить ось так на підвіконні. Я її не досвічую лампами, тільки те, що потрапляє з вікна на неї. В цьому куточку ось така у мене незвична композиція. Відразу кольори, знаєте, так дуже-дуже е, дуже різко так змінилися кольори, проте вони гармонійно, як на мене, виглядають. Цей такий насичено жовтий, ну а ось цей, бачите, такий темно-червоний із жовтим полотном. Ось так виглядають. Дуже яскравий такий у мене акцент з цієї сторони вийшов. Там у мене на жовтому вийшло виростити малечу. Ой, як би її так показати. Ось уже росте листочок на більшому дитинчаті. А ось іще буде одна дитинка. Ну, я вже бачу, що це буде дитинка, тому що така, бачите, гостра. Тому буде дві малявочки, ось таких яскравих, жовтеньких, ароматних красенів.
Пластикові такі. Так, ну і хочу ще раз показати вам свою трояндочку, точніше півонію. Ось, вже розкрила всі свої квіти. Теж робила на неї відео коротке. Залетіла вона, багато хто спитав. А деякі навіть, ви знаєте, мені здається, до кінця й не зрозуміли, що це саме phalaenopsis. Тому що так і писали, каже, поки не почала читати коментарі, то і не зрозуміла, що це phalaenopsis. Думала, що це троянда. Ось ця перша квіточка починає вже чахнути. Ну, вона найпершою відкрилася, і я, мабуть, її дуже багато торкалася, переставляла, фотографувала. Можливо, це вплинуло, а можливо, ще те, що все-таки літо. І сама рослина така, знаєте, сама квітка об'ємна. Не знаю, звісно, що я її залишу. Чекатиму обов'язково зимового квітування, як вона себе проявить. Вона у мене пересаджена до моху, там знизу кора, я вам вже показувала. Ось, хай ростить, можливо, видасть новий листочок. Поки що не видно. Ну, але корінці ростуть, я думаю, все буде. Ще трішки помилуюсь, а можливо, вже навіть зріжу ці квіти. І хай вона відпочиває. Головне, що вона проквітувала по сорту. Вона видалась дуже такою, ви знаєте, набита квіточка, вона не порожня, а гарна така набита форма. Кожна, кожна квіточка особлива, тобто, ну, всі три не є однакової форми, дивіться, тут так ніби ця сторона більш закрита, тому що ця пелюстка закрила попередні. Оця перша, мені здається, найбільш така вдала була. Вона і на ту, і на ту сторону була однаковою. І ось ця така непогана, добре розкрилася. Ці трішки завадили оці пелюсточки відкритися повністю, щоб уже така повніша була. Не знаю. Питали за дитинчата. Ну, можливо, спробую одну брунечку десь намастити. Подивлюсь, як вона себе буде почувати. Зріжу квіти, підживлю азотним добривом. Можливо, одну десь мазну, тому що запитували за цей сорт, його поки що нема в продажі і нема в пропозиціях, щоб його знову привезти. Я думаю, що вона достойна будь-якої колекції. Хто полюбляє такі диковинки, цікавинки, то обов'язково потрібно мати.
Відкрився у мене вже повністю ось цей біленько-жовтий красунчик. Ось такий він яскравий, ось такий він кучерявий та рясний. Видався два квітоноси, по чотири квіточки. Квіточки невеликі, але такі фарфорові, я називаю, тому що ну, ці пелюсточки такі так підігнані, підігнулися в кожну сторону, що таке можна тільки виліпити, знаєте, ото з глини прикраси роблять. Полімерна глина. Ось щось таке мені нагадує, коли я дивлюсь на нього. Ці жовті акценти додають йому родзинки, особливості. У мене він так ще рясно не квітував, це вперше я його так заквітувала. Я вам розповідала, що він капризний, трішки більше вологи або десь недолити, і в нього починають відразу проблеми з коренями, тому мені тільки і залишалося його відновлювати. З однієї посадки в іншу, крутила, вертіла, але все-таки залишила в колекції ось так. Зараз він добре почувається, нарощує кореневу, нарощує листочки, яскраві, сочні. Не знаю, скільки, як довго будуть триматися ці квіточки. Опять гримить. Ну, але в мене зараз полички порівняно переглядала зимові відео. Боже, скільки в мене було квітів на поличках. Одна біля одної все квітувало. Зараз, звичайно, порівняно, то слабше, але ж, <laughs> але не голо. Тому хай поки квітує, хоч він. Декого відправляю, ви знаєте, зрізаю квіти, не шкодую. Уже серпень місяць на носі. Треба їх і відновлювати, щоб взимку все-таки теж було ким милуватися. Такий красунчик.
Ну і наостанок покажу вам своїх жовтеньких красунь. Ice Cream та Дженет Брендон. В одному з відео я вам обіцяла, що якщо вони розквітуть, то спробуємо їх порівняти. Я висловлюю свою думку, мої спостереження, не знаю. Якщо ви помітили, то я вам розповідала, що патріки бувають різні. Одні бувають із світлою серединкою, інші бувають з яскравішою серединкою. У мене також один такий, один такий був. І зараз в останніх завозах то їх так і роз, розрізняли, тобто пропонували до продажу комусь світлішою, комусь темнішою. От якщо придивитися на ці два сорти, то мені здається, що саме Дженет Брендон, ось зараз вона на екрані, в її губа менш насиченіша. І немає таких промальовок по пелюстках, немає тако, таких защіпів яскравих, оцих крапинок довкола. Мені здається, що це Патрік той, який світліший. А от Ice Cream, у неї, подивіться, наскільки насиченіша губка, промальовки дуже яскраві по пелюсткам. Оці крапинки довкола. Тобто тут малюнок виразніший. Можливо, це лише у мене так оці сорти два, ну, заквітли, що я бачу таку різницю між ними. Можливо, ну і справді так, не знаю, поділіться своїми думками. От. І Ice Cream, відповідно, це той Патрік, який з яскравішою губкою. У мене квітувало два Патріка, і я коли їх порівнювала, відео є, це десь в зимових там відео, от коли вони у мене заквітли, то я вам показувала, що там навіть, коли вони складаються, ці пелюсточки, є різниця між ними. Один більш такий тюльпановидна форма, красиво складаються пелюсточки, як я люблю, та й більшість хто так любить. От, а у цього яскравішого вони більш такі, знаєте, гофрованіші, вони більш такі повітряніші, об'ємніші при складанні. Ну, це знов-таки, я ж висловила свою думку. Погоджуйтесь, не погоджуйтесь, проте запрошую до дискусії в коментарях, звісно. Ось. Але мені ці два метелика обидва подобаються, вони обидва гарні, красиві, яскраві. Я не можу когось одного з них виділити, тому що, наприклад, ця легша, можливо, ця яскравіша і ця більш достойніша колекції. Ця по-своєму теж неймовірна, легка, завжди довгий рясний квітоніс у неї. Сама рослина, подивіться, вирощена з підлітка, ось такі має розміри уже. Коріння добре розвивається, там старий квітоніс, не знаю, можливо, в зимовому квітуванні вона видасть рясніше квітування, щось на зразок Чемпіона Lightning. Ну, будемо дивитися, спостерігати. Айскрім у мене молода рослинка. Перша, яку я придбала, вона пропала, розвалилась. Це у мене вже дублик. Поки що, поки що, ну, ніби непогано себе почуває, ростить як кореневу, так і листочки. Ну, і це її перше домашнє квітування. Так, ось такі у мене новини на підвіконнях, ось такі у мене квіточки, такі кольори сьогодні. Е, мабуть, буду закінчувати відео, але маю цікавинки вже до наступного відео. Обіцяю, не забарюсь. Дочекаюсь сонячної <laughs> погоди і обов'язково щось вам зніму ще. На сьогодні все. Бажаю всім гарного, мирного дня. До побачення!